Євгенія, скажіть, будь ласка, нашим глядачам, чому ви не на сцені, не співаєте і що ви тут робите на Ukrainian Women Festival DIVA?
Вітаю вас, дякую вам за питання. Чому я не на сцені? Адже хочу відповісти так. Кожна людина, коли має певний рід занять, вона хоче від них відпочити. Тому я сьогодні тут, камера, напевно, якраз показує мій стіл і продаю сьогодні вінтаж, вінтажні прикраси, бо це є моє хобі, це є моя душа, це є моя любов. Те, що дозволяє мені десь трошки відпочити від основної сфери діяльності і трошки розрядитися на іншій, на іншій території, можна так сказати. Так?
А як ви вважаєте, була е, ваша цільова аудиторія на фестивалі?
Зазвичай на кожному фестивалі зі ста відсотків відвідувачів відсотків п'ятнадцять-двадцять розуміють, що таке вінтаж, чим його носити, для чого його колекціонувати. Тому так, тут є мої люди, і я дуже цьому рада.
Дякую, бажаю вам успіхів.
Дякую вам гарно, навзаєм.